Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Олеже, ми дивимося справді на те, як вів себе Путін тоді, у четвер, і на наступний день також у нього були там якісь ознаки активності. Доволі таки впевнений, насправді, Путін, і виглядає впевнений, це, впевненим, це лякає наших партнерів із Заходу, спонукає переживати, боятися і так далі. Однак, зважаючи на ситуацію на фронті, зважаючи на кількість втрат особового складу, броньованої техніки і так далі, ну ми розуміємо, що не все так добре, не все так гладко на Росії для того, аби очільник цієї самої Росії був таким впевненим. Отже, питання, у нього якийсь туз у кишені захований, про який ми ще не знаємо, чи просто це чергове підтвердження того, що йому так звані папочки заносять, де все красиво, де ось-ось Київ вже візьмуть за два-три дня, як то кажуть.
Дивіться, Марк, Муаммар Каддафі був теж дуже впевнений дні, за тиждень і навіть, а за рік він взагалі був супервпевнений. А потім з ним те сталося, чого боїться дуже Путін. Кажуть, що цей фільм його шокує. Або тоді, коли він дивився, шокував, трошки він зараз забуває про це. Ну, розумієте, якщо ми йдемо по логіці пітерської подворотні, то понти – це саме важне, що є у подворотні. Да? Ти повинен бути впевненим, виглядати як впевнений, це не важливо. Головне, щоб тебе боялися. І мене дивує реакція Заходу, яка знімає реакції з того, що сказав Путін. Можливо, вже досить лякати нас, лякати інших. Можливо, коли всі усвідомлюють, що Путін йде дуже далеко, і це новітній фюрер, якого можна зупинити тільки кулею в лоб по великому рахунку, да? Можливо, досить аналізувати його слова, а вже переходити до конкретних дій. Тому що коли все звужується до України, то це примітивний підхід, насправді, тому що Європа, там, Сполучені Штати, при всій повазі, вони нам допомагають, все, питань нема, у них є внутрішньополітична боротьба, у них є внутрішні проблеми, вони на першому місці, це все логічно. Але ж коли вони чують людину, яка хоче їх знищити і вважає їх ворогом, то, мабуть, треба завдавати превентивних ударів, а не чекати, коли він піде далі. Тому що питання зараз не про Україну, навіть не про допомогу Україні. Тут питання про глобальний конфлікт. І він, якщо вірити моїм колегам і деяким внутрішнім відчуттям, він уже давно йде. Тому що Друга світова війна, нагадаю нашим глядачам, теж не називалася Другою світовою, коли вона починалась десь в Польщі або там ще, ще де. Да? Тому мене дивує оцей інфантилізм, тому що можна грати в демократію, можна жити в демократії, можна в демократії ухвалювати рішення. Але коли під твоїм вікном стоїть танк, Це зовсім інша логіка.
Угу.
Так можна так зробити, щоб американські танки стояли під вікнами Кремля або якісь інші. Тому що можна догратися до великого конфлікту, і тоді вже буде без різниці, хто її почав, хто кому допомагав. Тому, якщо дійсно так перелякалися, то варто не боятися, тобто боятися, ну всі бояться, да? Але треба діяти тоді.
Угу.
Діяти і жорстко.
Ну, якщо порівнювати, одразу ж спадає на думку анексія Криму і паралель із аншлюсом Австрії, коли Гітлеру по факту дозволили це зробити просто без всяких проблем. Зараз ми бачимо, ну, справді, здається, Польща тридцять дев'ятого року, коли нарешті згуртувалася спільнота, ми пам'ятаємо, тоді Велика Британія вступилася за Польщу. На жаль, це сильно не допомогло, однак, сподіваємося, тут історія піде інакше. Однак, все ж таки, пане Олеже, в чому проблема, в чому суть ось цієї впевненості незрозумілої путінської, такої шаленої? Справді вірить в свою міць, чи це, знову ж таки, ті самі папочки?
Я думаю, що, по-перше, є один із варіантів, що він живе в своєму, своїй бульбашці, і це показала прес-конференція. Він живе в бульбашці, яку для нього продовжують малювати навіть з елементами демократії. Ну, там оці питання якісь незрозумілі, які він спиною не міг читати. Але є ще впевненість в тому, що його Захід боїться. Боїться, тому що в нього є ядерна зброя. Тому що в нього є дуже багато росіян, які, в принципі, можуть вбивати і за кусок хліба, і за дешеві яйця, як з'ясувалося, да, один одного можуть вбивати за дорогі. Тому ця, тут і бравада, тут і є все-таки підґрунтя, велика армія, ядерна зброя і неадекватна до подій реакція Заходу. Отак я скажу м'яко. А будь-які моменти, які диктатор не вважає сильними, він, зрозуміло, вважає, що це елемент слабкості. Тому поки йому зуби не покажуть або не дадуть по зубам дуже серйозно, він буде далі йти. Тому що він, він же чітко сказав на цій прес-конференції, що він буде йти далі. Тобто Україна для нього це тільки проміжний етап. І, і, і що ще треба? Пам'ятаєте, була мюнхенська його промова, тоді всі злякалися, але проковтнули. Зараз уже, ну, ну, уже що ще треба, щоб він зробив, щоб світ сказав, ми цей проект Путін і путінська Росія закриваємо.
Варто зазначити, перепрошую за те, що за таку риторику, однак з часом європейські лідери перестають ковтати те, що їм дає Путін. І бачимо, що Олаф Шольц зовсім нещодавно сказав, що піду на перемовини із Путіним тільки після того, як він залишить Україну, виведе свої війська. Ну і а, титуль, тит, очільник нації, яка вважається такою перемовною нацією, загалом французи, так, Франція, президент Франції також раніше, пам'ятаємо, скільки разів дзвонив, скільки разів на дроті висів із Путіним, і зараз такого ми вже, на щастя, не бачимо. І ми бачимо, навпаки, реакцію Путіна на те, що з ним перестали говорити, і він про це згадав на своїй е, прямій лінії у четвер. Давайте згадаємо, що про це говорив в контексті стосунків, відносин із Еммануелем Макроном.
У нас были достаточно хорошие, добрые рабочие отношения. <clears throat> Я, как вы знаете, и во Франции бывал. Господин Макрон приезжал в Россию. У нас всегда была насыщенная повестка <clears throat> дня, касающаяся между, двухсторонних отношений и, и международных вопросов. Мы готовы и дальше взаимодействовать со, с Францией. Но с какого-то момента президент Франции прекратил с нами отношения. Не мы же прекратили, не я прекратил, это он прекратил.
Ну, знову ж таки, виявився кинутий, о, кинутим Владимир Путін. І ось що в той самий день сказав президент Франції Макрон. Він сказав, що готовий говорити з Путіним, якщо у того є серйозні пропозиції щодо закінчення війни проти України, поновити діалог, який дозволить домогтися мирного врегулювання за, за, за дотримання норм міжнародного права. Франція завжди буде державою, яка надасть підтримку і не пошкодує зусиль для досягнення результату, сказав Макрон на прес-конференції за підсумками саміту Є С у Брюсселі. За його словами, не він почав війну в односторонньому порядку, порушивши договори, на які погодився. І не Франція вирішила вчинити воєнні злочини в Україні, що зробило дискусії практично неможливими. Ну, треба бути серйозним, тому в мене дуже проста позиція. Я не міняв свого номера, заявив французький лідер, натякаючи на те, що Путін може зателефонувати йому в будь-який момент. Я нагадаю, що в перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Макрон кілька разів говорив телефоном із Путіним. Востаннє Макрон і Путін говорили третього травня дві тисячі двадцять другого року, тобто півтора роки тому, щось біля того. Знову ж таки, згадували ці телефонні розмови, дуже старався домовитися Макрон. Є навіть вже опублікована ціла фотосесія Макрона, як він в перший день повномасштабного вторгнення там позував із телефоном у руках. Зараз риторика більш жорстка. І чи це не виглядає як спалені мости і остаточне припинення дипломатичних, ну таких загально усталених відносин, контактів із Російською Федерацією? Чи не пожаліють потім європейці за таку риторику стосовно Путіна?
Не пожаліють, це треба було робити раніше. До речі, одна теза з приводу Путіна, він, бачите ж, він же ж виводить за рамки, що він робить, да? І у них були дуже теплі стосунки, коли він не брав трубку, коли дзвонив Макрон. В цю гру можна вдвох грати, сказав йому Макрон зараз. Але він сказав так, знаєте, по-європейськи дуже коректно. Я, в мене той же номер, але якщо ти будеш знов теліпати язиком просто так, як, як на цій прес-конференції, то це може дзвонити до Орбана або ще до когось. До мене дзвонити тільки тоді, коли ми будемо вирішувати справи і говорити як дорослі, а не як ображений старець. Так? Я думаю, що я дуже хочу вірити, що зараз відбувається усвідомлення провідними європейськими лідерами наступного, що війна відбувається в Європі. Тому що, знову ж, я вже не, не перший раз про це кажу, раніше складалося враження, що це десь за океаном. Це дуже далеко. А тепер, ну, я думаю, що ще й Америка підштовхнула своїми останніми діями, що це зараз такий процес, який, я думаю, дуже хочу, щоб він закінчився для нас і для Ізраїля, і Тайваня, і для навіть мексиканської стіни позитивно. Хай Бог дасть всі, всі, всі оці варіанти, які можна. Але Сполучені Штати продемонстрували паузу, і Європа була змушена реагувати. І це дуже круто, що вона реагує, а не заховалася в мушлю і не сидить тихенько казати, що я в домику, це не моя війна. Вони відчувають, що це їхня, якщо не їхня війна, то на їхньому континенті, і вона впливає дуже серйозно. І кожен з тих лідерів, який і німецький, і французький, вони теж не просто учасники цього всього, вони ще й політики, які мають великі амбіції. І один і інший хочуть зайняти перше місце. Да? Тому що ну, там Меркель пішла, і тепер поки що ну, так, такого великого політика на чолі всього немає, вони тільки ведуть за це боротьбу, тому це шанс отримати підтримку всього світу, тому що світ дуже гарно підтримує переможців і тих, хто виявляє якусь там стійку позицію. Тому я дуже сподіваюся, що ми бачимо початок розуміння про те, що війна відбувається в Європі і її треба зупиняти поразкою Росії.
Пане Олеже, дуже цікаво стосовно політиків. О, якось давайте пофантазуємо в цьому плані. Умовно, зрозуміло, що було б зараз із Україною, якби на чолі Німеччини була досі пані Меркель. Ми й бачили, що було раніше, як вона себе поводила стосовно України. Те саме можна сказати і про пана Обаму, так, тодішнього президента. Вони, по суті, ну, і по повпливали дуже сильно.
Ще Саркозі ви забули.
Стосовно Франції, був пан Саркозі, Був Оланд і так далі. Чи можна вважати нинішню генерацію політиків, які зараз на чолі, пан Шольц, який здавався раніше таким сірим і непримітним, а зараз буквально змінює свою репутацію і навколо нього вже такий собі фльор міцного, потужного політика, який справді вирішує питання у Європейському парламенті. Він просто вказав на двері для Орбана, і це також багато про що говорить. І той самий е, пан Еммануель Макрон, так? Чи вбачаєте ви в них якісь амбіції? Ну, звісно ж, це люди-політики, в них за фактом є е, якісь амбіції. Однак, чи вбачаєте ви у них бажання стати регіональними гегемонами, відновити репутацію держав, які впливають на щось не лише в своїй країні, а загалом в регіоні?
Так, і ці амбіції є, але хто їх зробив такими крутими? Зробила українська армія, Україна, український народ. Тому що народ вистояв, дав їм шанс перелякатися, дав їм шанс говорити з Путіном, не говорити з Путіном, давати нам зброю, не давати нам зброю. Але кожен із них зараз інший. Якщо ми згадаємо, умовно, на двадцять друге лютого минулого року і зараз, це інші політики. Вони нам можуть подобатись, можуть не подобатись, але мені це, ці версії політиків, яких ви назвали, вони мені більше подобаються, ніж ті, які були на початок війни. Тому що ми, якщо згадаємо німецький кейс, то там взагалі з нами говорити не хотіли, тому що вважали, що все закінчиться дуже швидко і прийдеться домовлятися з кимсь іншим. Тепер всі побачили, хто такий Путін. Тепер всі побачили, що таке Україна і що таке європейська солідарність. Я маю на увазі не політичну силу, а е, от солідарність країн, які протистоять зараз, допомагають протистояти нам Росії. І зрозуміло, що тут наростають м'язи і з'являються амбіції, тому що Путін закидає всім, ну, на цій прес-конференції, а раніше він там брякнув про те, що стара гегемонія, він мав на увазі Сполучені Штати, має там піти в минуле, тобто він хоче сказати, що він буде гегемоном. Ну, знаєте, це така історія дуже прикольна, можна ким завгодно себе назвати, але якщо в Україні тебе називають гарним словом, то ти таким і залишишся. І це по всьому світі знають, хто такий Путін. Тому я за те, щоб у наших партнерів були амбіції. Коли з'являються дуже навіть завищені амбіції, то люди здатні на різкі і ризиковані кроки. Тому я тільки за це. Я за те, щоб вони ризикували в боротьбі з Путіним і допомагали нам.
Про Про ризики, до речі. От ми знаємо, що зараз Еммануель Макрон Е, триває його другий термін президентський, він вже не буде переобиратися. Це нормальна демократична країна, і там діють такі правила, на відміну від Російської Федерації. І він, по суті, не обтяжений якимись передвиборчими гонками, не, не повинен комусь подобатися. І в цьому плані, чи можна вважати, що в нього більш розв'язані руки, і він готовий на ці ризики? До прикладу, як е, той самий е, Джо Байден, який, я сподіваюся, врешті-решт зрозуміє, що, напевно, у нього не так багато шансів у цій передвиборчій гонці, і можна спокійно братися за справу порятунку України, а не за справу сподобатися електорату.
Ну тут, розумієте, у політиків є два шляхи. Є шляхи подобатись, а є шляхи і подобатись, і увійти в історію. А є ще, ще один шлях, це теж такий для політиків дуже притаманний, вляпатися в історію. Тому тут є дуже широкий вибір, і от якщо людина хоче війти в історію, то вона ризикує. Не впевнений, що... Ну, і, до речі, ми ж просто не знаємо амбіції одного і іншого, те, що ви назвали. Тобто, якщо Байден вважає, що він може перемогти і е, це для нього є ціллю, то це одне. А якщо, для, наприклад, у нього є така е, мрія війти в історію переможцем Російської Федерації, але політиком, який дуже велику ціну за це заплатив, це інша історія. У Макрона теж. Такі політики, як Макрон, він же ж молодий, до речі, він не хоче зникнути з історичної мапи Франції і Європи. Тому він своє майбутнє якось бачить, і тому, на, якщо беремо президентський кейс, у нього розв'язані руки. Але ми не знаємо його далі, подальші амбіції. Тому він може ризикувати, до речі. Але ж знову ж ми думаємо за них. І ми розуміємо з вами, що Макрон і Байден – це не окремі люди, це команди, які працюють. І от що ці команди думають і як вони малюють своє майбутнє і своїх країн, від того буде залежати. Тому дуже хочеться, щоб ми побачили, скажімо так, час сміливих рішень. Але, але ми поки що їх бачимо, ну, знаєте, напівсміливі, схожі на сміливі, ось-ось будуть сміливі. Тому, можливо, ми зараз там в наступному році побачимо іншу категорію дуже сміливі.
Дуже хочеться, щоб дійсно, як ви зазначили, не вляпалися і не потягнули Україну у ту субстанцію, в яку вляпалися.
Ну, да, це саме основне.
Так. Дякую вам, пане Олеже, за те, що ну, такий екскурс політологічною, політичною мапою світу нам провели. З нами на прямому зв'язку був Олег Лісний, політолог. Дякую ще раз, що доєдналися.
Дякую вам навзаєм.